Малята, ось настав останній осінній місяць – листопад. Давайте пригадаємо, який був перший місяць осені. Так, вересень. Другий – жовтень. Послухайте прикмети про місяць листопад. Листопад – ворота зими. Листопад стелить землю листом, а грудень стелить снігом. У листопаді заєць шубу міняє. Тож на згадку про цю красу давайте намалюємо осіннє дерево, з якого падають красиві різнокольорові листочки. Але спочатку приготуємо наші пальчики. Віє, віє вітер, віє, завивай, жовті її листочки з дерева зривай. І летять листочки, кружляють по доріжках, падають листочки прямо нам під ніжки. Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, на якому зображено вже дерево, склянка з водою, кольорові фарби жовтого та червоного кольору, пензлик, серветочка. Починаємо працювати. Мочимо пензлик в водичку, тепер у фарбу, гарненько вмочуємо. І малюємо нашим пензликом. Ось так натискаємо біля гілочки. І у нас виходить ось такий гарний листочок червоного кольору. Ось так. Так, ще. На дереві вже мало листочків, тому ми малюємо листочки, які опадають ось так на землю, летять. І під деревами лежить багато жовтих та червоних листочків. Миємо гарно-гарно пензлик. Ось так промокуємо його, ще раз промили. Тепер жовтою фарбою також набираємо ось так на пензлик і малюємо ось так гарно листочки жовтого кольору. Також листочки жовті падають на землю у нас. Ось так вони летять з дерева вниз під деревом.
І падають. Дуже багато листочків під деревом. Ось так.
Ось таке осіннє дерево вийшло в мене. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, мої любі!